Привіт, Макбет, Кавдорський тане.
Привіт, Макбет, король майбутній.
Хто ви такі? Кажіть же, хто ви? Чи ви живі? Людські питання зрозумілі вам? О, шляхетного супутника мого ви титулом належним привітали, віщуванням нової слави і надією на трон. Він зачарований. Мені ж ні слова. Якщо ви дивитесь у зерна часу і знаєте, яке з них проросте, скажіть мені. Не прошу ласки, не злякаюсь люті я.
Банко менший від Макбета, але більший. Не такий щасливий, а щасливіший. Банко предок королів, хоч не король. Банко та Макбет, привіт.
Макбет, привіт.